Що схоже на оргазм, але не є оргазмом. Нарешті попісяти, коли тобі дійсно дуже, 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 ну дуже треба. Я пам'ятаю, як був на параді на День подяки у Нью-Йорку і відчув, що мені потрібно в туалет. Я був тупою дитиною і думав, що це відчуття пройде, якщо я просто проігнорую його. Спойлер, воно не пройшло. Приблизно через годину там вже були величезні натовпи людей. А мені справді потрібно було. Єдиний туалет, який був відкритий, був у Starbucks, і до нього була величезна черга, що йшла вниз по кварталу. Тож ми з татом пройшли кілька кварталів у пошуках місця, де можна попісяти, і натрапили на ресторан. Там сказали, що лише клієнти можуть користуватися туалетом. Тому мій тато зробив фальшиве бронювання, щоб ми могли скористатися туалетом. І це було найбільше полегшення, яке я коли-небудь відчував. Крім того, поки все це відбувалося, на дворі був шалений мороз, і я не відчував нижню половину свого тіла, тому я не міг бути повністю впевненим, що не намочив свої штани. Лол. Одного разу під час подорожі я тримався так довго, як тільки міг. Коли я нарешті помочився, мені було так добре, що я відчував ейфорію. Мені здалося, що це сон, і я пам'ятаю, як подумав: та мені байдуже, якщо я прокинуся, це надто приємно, щоб зупинитися. Я ледь не втратив свідомість. Коли хтось чухає вам спину. Я думаю, мій чоловік таємно був би однаково щасливий, якби я чухала йому спину або якби ми займалися сексом. Лол. Ще на один рівень вище. Одного літа у мене був жахливий сонячний опік на спині, і після того, як шкіра нарешті почала лущитися, вона так сильно свербіла, що я благав свою дружину, на той час дівчину, пошкрябати її. Їй довелося сказати мені припинити стогнати, тому що я буквально навіть не помічав, що роблю це. Я помістив це в свій топ-5 оргазмів. Коли ти нарешті лягаєш після довгого дня і всі м'язи спини відразу розслабляються. Кайф збільшується в 100 тисяч разів, якщо ви щойно змінили постільну білизну і прийняли душ. Ніщо не зрівняється з тим, щоб бути чистим і лежати в чистому ліжку. Світ просто тане у той час, як ви розслабляєтеся. Прокинутися з думкою, що треба йти на роботу, але потім усвідомити, що у вас вихідний і можна спати далі. Сьогодні вранці я раз за разом переводив будильник, як раптом моя дружина каже сонним голосом: «Тобі сьогодні не потрібно йти на роботу, тож можеш просто вимкнути його». Це було чудово. Мені часто сняться кошмари про те, як я на роботі і як клієнти кричать, щоб я прийняв замовлення. Я прокидаюся в Паніці, розгублений і часто відразу починаю намагатися встати і взятися до роботи. Раптом мій мозок каже: зачекай, це був сон, мені не потрібно нікого обслуговувати, мені не потрібно вставати, я можу просто заснути. А далі я опускаюся назад у ліжко і знову засинаю. Абсолютне блаженство. Коли ви слухаєте фантастичну нову пісню або просто дуже круту стару пісню, і від неї мимовільно проходять мурашки по всьому тілу. Тримання висипу від отруйного плюща під гарячою водою. Це одночасно викликає біль і оргазм, і на деякий час зупиняє свербіж. Змінено. Радий, що всі так само люблять дивні висипні оргазми, як і я. Це, ймовірно, найближче до справжнього оргазму з усіх інших відчуттів. І не тільки отруйний плющ. Багато шкірних захворювань викликають такі самі відчуття. Я заразився грибком, який залишив червоні сверблячі плями на моїх стопах, і поступове підвищення температури води дозволило мені витримати майже температуру кипіння. Відчуття справді дивовижні, я просто не можу їх передати. Початкове посилення свербежу перетворюється на приємне полегшення, наче ви його пошкрябали. Потім відчуття стає все сильнішим і сильнішим. Ваші м'язи починають здригатися, ваше серце б'ється швидше, і майже неможливо не стогнати від задоволення, поки не стається щось на зразок кульмінації, коли все ваше тіло охоплюють ритмічні хвилі задоволення. Мабуть, в обох відчуттях беруть участь одні й ті ж самі хімічні речовини, тому вони настільки схожі. Я цілком можу уявити, як у якогось дивака розвивається залежність від опіків отруйним плющем. Крім екземи, я настійно не раджу цього робити, це лише погіршить ситуацію. Але, боже мій, коли ти ошпарюєш свербіж, це ніби потрапити у рай. Коли вода нарешті виходить з мого вуха, приємна і тепла. Зняти бюстгальтер після того, як носила його весь день. Буквально перше, що я роблю, коли приходжу додому. Для мене це стало неофіційним правилом: зняти взуття, зняти бюстгальтер і пити каву. Чхання – досить приємне відчуття. Згоден. Насправді у чхання така ж прогресія. Спочатку маленьке лоскотання, потім накопичення напруги і бам! Це божественне звільнення. Закрити очі після виснажливого дня. Потерти очі після того, як зняв окуляри наприкінці дня – це магія. О боже, так. Коли ти збираєшся заповзати в ліжко, і останнє, що ти знімаєш, це окуляри, тому що ти знаєш, що сьогодні тобі більше нічого не потрібно бачити. Це справді магія.
Взимку лягти в ліжко в шкарпетках, трохи зігрітися, а потім зняти шкарпетки. Не можу зрозуміти. Взимку я сплю принаймні в двох шарах одягу, включаючи шкарпетки. Можливо, вам варто придбати кращу ковдру. Ковдра має відбивати тепло вашого тіла, роблячи його приємним і затишним, навіть якщо у вашій кімнаті холодно, як у серці моєї колишньої. Одяг певною мірою нівелює цей ефект. Я додам свій масаж голови або скрабування шкіри голови. Коли я був дитиною, моя бабуся жила у нас. Я пам'ятаю, як після обіду пішов дивитися з нею Джеопарді. Я лежав у неї на колінах, і вона чухала мені голову. Раптом я прокинувся під кінець Джеопарді після того, як задрімав, тому що це було настільки приємно. Час від часу я просто роблю це самотужки, щоб розслабитися, але це не те саме. Мама мого хлопця робила це для нього у дитинстві, і тепер я вимушена постійно чухати йому голову, навіть коли я смертельно втомлена. Пити воду, коли відчуваєш шалену спрагу. Пити воду, коли прокидаєшся о 3-й годині ночі з абсолютно сухим ротом. Вода посеред ночі справді найкраща. Це може бути непопулярним. Крижана ванна. Я живу в Джорджії, США, де літня погода жахлива. Я тренуюся, а потім занурююся в крижану ванну. Біль буває нестерпний, але це варте того, просто тому, що більше не жарко. Я багато років працюю на будівництві. Відчуття того, що ти повертаєшся додому, роззуваєш робочі черевики і нарешті можеш почухати серйозну хворобу стопа атлета, набагато краще, ніж будь-який оргазм. Це відчуття, коли ти заходиш у кімнату з кондиціонером після того, як цілий день провів на сонці. Ох, це приємно. Коли хтось інший торкається мене. Я самотній вже дуже довго, і мені вже за 40, тому, ймовірно, зі мною цього більше ніколи не станеться. Я обожнюю дотики. Сама думка про ніжні дотики викликає у мене мурашки. Прокинутися і думати, що вже майже час вставати на роботу, але виявити, що минуло лише 40 хвилин і попереду ще ціла ніч. У 2019 році мені зробили ендопротезування кульшового суглоба. Це було після 2 років жахливого болю. Приблизно через 6 тижнів після операції одного ранку я прокинувся й автоматично зробив розтяжку всього тіла, будучи по суті напівсвідомим. Я плакав від радості. Мені було так приємно робити те, чого я не робив роками. Господи, моя дружина спочатку подумала, що я збожеволів, але потім вона вирішила відсвяткувати це ранковим сексом. Тож все закінчилося справжнім оргазмом.
Випрямити спину так, щоб виникло відчуття, ніби ваша душа покидає ваше тіло. Те ж саме з хрустінням шиєю. Але я боюся, що одного дня я хрусну нею так, що моя душа справді покине моє тіло. Лол. Ті павукоподібні масажери для голови. Обережніше з ними. У мого відлетіли декілька пластикових наконечників, я не помітила і ледь не скальпувала себе. Лол. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.